Що має бути в дизайн-проєкті, окрім краси? Ви здивуєтесь, скільки технічних нюансів дизайнер зобов'язаний врахувати, інакше ви просто переплатите. Сантехнічний вузол – це не просто пара труб за унітазом. Базовий комплект – це колектор на холодну і гарячу воду, кульові крани, фільтр грубого очищення, лічильники, хронометри. Але найчастіше потрібна ще й фільтрація на всю квартиру, а це обладнання розміром зі пральну машину. Важливо, потрібно заздалегідь продумати, де розмістити цей вузол. Якщо забули, на етапі монтажу почнуться проблеми – переробки, простої, штрафів від підрядників. Багато лед підсвітки. Отже, будуть і блоки живлення, а це означає, що їх треба десь розмістити. Найкраще рішення – передбачити окремий слабкострумовий щиток поруч з електричним. Це дрібниця, яку дизайнери часто упускають, і потім замовники бігають у паніці. Екран домофона або трубка. На екрані електрики вивід може бути, але якщо не враховані розміри і місце на стіні, доведеться різати плитку, штробити або вішати екран куди доведеться. Просте рішення. Дизайнер заздалегідь залишає потрібний габарит і обґрунтовує його в проєкті. Виводи під радіатори. За замовченням від забудовника вони йдуть з підлоги, але при якісному ремонті краще передбачити вивід зі стіни, щоб підлога виглядала чисто і без потворних стиків. Висновок. Дизайн-проєкт – це не лише плитка і штори, це інженерний підхід і передбачення всіх нюансів, які згодом можуть обійтися у десятки тисяч, якщо про них не подумати. Якщо відео сподобалось, підписуйся, буде багато корисної інформації.